Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Днями у Хмельницькому відбулася презентація емалей, виготовлених за ескізами малюнків дитячих Михайла Юркова. Михайло Юрков – герой, який загинув у березні цього року, обороняючи Бахмут. Про творчу і патріотичну родину Юркових поговоримо з дідусем Михайла Іваном Юрковим, заслуженим художником України. Вітаю, пане Іване, в нашій студії. По-перше, співчуваю про втрату онука.
Дякую.
Але знаємо, що ваше ім'я відоме вже Україні, знаємо про вашу техніку емали, яка популярна навіть за кордоном. Але трошки згадаймо про вашого онука, героя, яким він був до війни, що спонукало його піти на захист країни. Розкажіть про нього.
Ну, я не знаю, що його спотикало на це, але коли він приїхав з Києва і каже нам, що я йду в армію служити йду, то ми кажемо, а на що тобі, ти ж вчишся в університеті, закінчиш, тоді можеш йти. Ні, каже, я все продумав, не знаю, що він там продумав, але він пішов. Ну і якраз попав туди. Ну, видно, мама так зробила, щоб він служив разом з мамою, бо мама там вже служила, так? Ну, а потім почалась війна. Ну, і отак він 6 березня загинув. От. Це він дуже гарним хлопчиком був, любив малювати, він і комп'ютерами займатися, і архітектором він хотів бути. І там в університеті, коли він вчився, то там вибирали, в якій країні далі будеш після першого курсу. Ну, і він вибрав Прибалтику, він там вчив мову їхню. От. Ну, а так сталося.
А оці картини, які зробили ви емалі, так, за його дитячими малюнками, в який час він їх малював? Скільки йому тоді було років?
Тоді було йому 6 років. От. А він приходить до мене в майстерню і каже, дід, давай зроби мені теж емалі такі з моїх малюнків. І він, така ідея була, дав мені ідею, мені сподобалось. У нього багато було малюнків, але я вибрав ті, що мені більш подобаються. І Я якби виконавець, він автор тих картин, а я як виконавець, так? І потім я вирішив одну із них, це вже було йому вже 7 років, коли я виконав вже ці всі емалі, 18 робіт. Я вирішив одного разу поїхати в Київ з тими трьома роботами, які один планшет, на одному планшеті 3 роботи. Там була худсовет. Це якщо ти там зробиш на тому худсовєті 7 виставок, то стаєш членом спілки художників. То в Міші вже в 7 років була одна виставка. Ну, а колеги кажуть, що не треба, бо він ще малий, буде в 7 років вже членом спілки, якось не виходить. Ну, і вирішив так і залишити поки, да. Але,
А в нього теж був творчий хист, він так малював, картини якісь робив.
ну, він такий, ну, дитячі він малював картинки такі.
А що переважно на малюнках його зображено?
Ну, є, бо вони десь 3 роки чи 4 жили в селі. От вирішили поїхати в село там. Купили хату, там жили, і він там малював. Ну, наприклад, батька він намалював портрет такий з вусами, там стоїть. Мама, хата, і там якісь кури бігають, і мама розвішує постіране там полотно всяке там.
Все таке найрідніше.
Ага. Ну і звірів малював, якихось фантастичних звірей, кури, гуси, коні. І фантазія в нього дуже розвита була, і дуже гарно це все.
А де зараз зберігаються ці роботи? В вашій особистій колекції чи, можливо, подарували музею?
Ні, ці роботи поки в нас, у мене в майстерні. Ну, зараз на виставці вона так зберігаються в мене в майстерні. Малюнки і ті емалі. Ну, вже дзвонила Віра, його сестра, що вона хоче, щоб нікуди не діти ті малюнки, бо вона щось з ними хоче робити. Я так зрозумів, бо вона не сказала для чого. Ну, я зрозумів, що вона хоче альбом зробити, щоб не висіло так. Альбом там, щоб складати. Бо він ще й малював там, в армії, де коли він служив, то я просив маму, щоб вона вислала ті роботи, та й було б на весну. Вона так і не вислала.
Було вже не до того. А як нині переживаєте втрату онука? Можливо, з власного досвіду якось підтримаєте всіх, хто втратив найрідніших на цій війні?
Ну як? Ну, переживаємо всі, пам'ятаємо його, але вже якось успокоїлися, вже ж Бо, кажуть, плакати теж довго не можна, бо йому там буде погано, знаєте. Так що, ну, пам'ятаємо його, все.
У вас також воював і син ваш Сергій, так, і невістка на фронті були.
Да. І невістка, да.
А от трошки про ваш син також художник, так? В якому стилі він творить, про його роботи розкажіть.
Так, да. Ну, він закінчив Вижницьке училище, ткацтво. І Чернівецький університет ще там теж. Але він приїхав вже в Хмельницький і він каже, я не буду ткацтвом займатися, буду ювеліром. Бо я якраз у той час працював ювеліром. Бо я закінчив теж Вижницьке училище по художній обробці металу і дизайн. То я, коли мене направили в Хмельницький, бо я сам з Чернівець, то я працював на заводі термопласт-автоматі, інженер художнього конструювання. На той час ще навіть і не знали, що це таке. То я директору пояснював, що це таке, але він не розумів ще. Але коли поїзд вже можна було їхати за кордон, він дивився, навіть конфети, упаковка, і гарна упаковка, бо в нас такого, знаєте, накидували. А то вже за кордоні, вже в упаковках були. То я йому кажу, оце є дизайн, але різний дизайн. Є технічний дизайн, є такий, сякий, всякий дизайн. То він вже підписав мені заяву, ми працювали. Я довго, 5 років я там працював. Цікава робота була, але мені того було мало. То я хотів щось таке більш творче. То працював в художньому фонді, а потім 10 років працював ювеліром.
А в цій справі у вас які досягнення? Ви робили що? Прикраси якісь, з чого виготовляли їх? Де їх можна було знайти потім?
Прикраси це. Ну, знайти, я не знаю, де їх можна знайти, але я всіх, ну, не всіх, але багато жінок, хмельничанок, яких я прикрашав. І була навіть черга. Я не встигав то робити, бо тоді ювелірки не було. Був один магазин, і там золото і по блату тоді ще було, так просто не купити. То я це все робив їм, вони задоволені були. Срібло, бо золотом не дозволялося. Якби я робив золото, то, ну, мій син Сережа, то він щось почав працювати з золотом, то прийшла міліція тодішня, арештувала його, забрала інструменти.
То я єлі забрав назад ті інструменти, кажу, то мої, то не його, так що він случайно тут попався. <laughs> Так знаєте.
Захистили сина. А як з емаллю почали працювати? І чому саме цей матеріал такий художньо підкорили собі?
Ну, ви знаєте, щоб емалями займатися, це треба не просто емалями займатися, треба бути трохи ювеліром, живописцем, графіком. І то все в одному, тоді можна працювати в емалях. Ну, у нас вчитель був в училищі. Він просто показав кусочок емалі, але не казав, як це робиться. Ну, а коли я вже приїхав сюди і щось зацікавився, і знайшов, мені дали з Вінниці, мені хлопці дали три кольори всього-навсього. Тобто, ні, спочатку три, потім я ще десь знайшов їх. Коротше, 7 кольорів в мене було. Я робив такі невеличкі ті роботи. Ну і потім такі рамки я робив з металу гарні, як ювелірна, знаєте. І повезло, ми поїхали у Францію, я їх там всіх продав, ті емалі. І в мене з'явились гроші, і я тоді закупив емалі. Бо тих кольорів є 260. Знаєш, такі розтяжки.
У вас було лише 7 спочатку.
А в мене 7 було. Ну там розтяжка, допустимо, якщо зелена, то від світлого аж до темного. Такі десь 7, 5-6 кольорів тільки зеленого. І так синіх, і голубих, всяких. Але саме важливо мені, що не хватало мені білої емалі. Бо кругом треба біла, щоб була. Ну, і зараз в мене проблема з білою, але знаходжу там в Києві якийсь товариш, я йому дзвоню, даю йому гроші, він мені присилає. Так. А так в мене всяких хватає емалі, то я хотів би займатися з дітьми, щоб передати це все, знаєте. Бо емальєрів в Україні всього 30. Ну, зараз, може, трошки більше, ну, аж 36 чи 40 хай. Бо у той час то було 30, це в Києві там було 5, і там в областях східних було по Одеса 2, Ніколаїв один, в Херсоні один.
Небагато.
А західні області не було. От починає навіть від тепер, починає від Вижниці, то від Вінниці, Луцьк, Рівне, Чернівці, Тернополь. Немає емальєрів. Тільки є у Львові один і в Закарпатті один. Оце на західний регіон настрой. Чому? Бо це складна технологія і дуже
З високими температурами потрібно працювати.
температура. Ну і треба бути, я ж кажу, що треба бути трохи ювеліром, бо там не просто емаль накладаєш, а там ці дротики треба по малюнку розкладати, бо там вже справа в тому, що зараз у Венгрії є така фабрика, яка випускає емалі, але не такі, як Дульово. Дульово – це під Москвою. Там випускають, напевно, і дотепер, але ми не маємо вже туди доступу. То наші хлопці їдуть у Венгрію, і там є завод теж емалевий, але емалі не такі, як дульовські, а такі, що ними можна розписувати, робити так, як живопис. І вони все мені кажуть, ну чого ти не перейдеш на ці емалі? Я кажу, ні, я буду робити так, як робили предки 300-400 років назад.
А попри те, що ви пройшли таку радянську художню школу, ваші малюнки – це істинно українська творчість. У вас і українські пейзажі, герої українських книг. Як вам вдалося зберегти такий національний колорит у своїх роботах?
Ну, я ж казав, що я народився в Чернівецькій області. Як я сюди приїхав, тут всі говорили на російське, а я на українське. Ти що, Бендера? Я кажу, да, я Бендера. Нікому я це не образливо для мене було. Да, я кажу, бендеровець. Да. Ну і отак, ну я народився там, де у нас радянської влади, ну, не було. Так, як тут у вас, да? Бо до нас прийшли у 44-му. От у 44-му прийшли, батька забрали, він там загинув. І теж голодовку нам влаштували там на Буковині в 47-й рік. У вас тут було теж. О, так що от так.
А де зараз ваші роботи можна побачити? Вони були в різних країнах світу. Де ви їх експонували?
Ну, я експонував їх в Португалії, Франція, Чехія, Польща, Більше ніде. Але в Англії, в Америці є мої роботи. Ну, дарував чи купували.
В приватних колекціях, так.
Да, в таких вчасних колекціях.
А от найтака перлина ваших робіт – це колекція кобзарів, оздоблених, палітурка, оздоблена емаллю.
Так.
Там є якісь ілюстрації до творів на кобзарях.
Да.
Коли вам прийшла така ідея створити такі кобзарі, і скільки вже є цих кобзарів у вашій колекції?
Ну, перше, коли я задумав їх робити, я пішов у парк Франка. Там оці, як вони називаються, гешефтьори, <laughs> да, продають всякі речі, і там книжки продавали. І я бачив кобзарик такий невеличкий, називається «Захалявна книжка». От, то вона якось так в стороні, ті лежать на паперах, все, а та якось на траві. Я її взяв, кажу, можна її купити? Можна, скільки? 5 рублів. Тоді таке було. Ну і купив. Оформив її, значить, в емалях вже. А потім, коли Ющенко приїжджав до нас, він був тоді президентом, і треба було подарунок. Бо знали, що він приїде, і прийшли до мене з цього академії за кордон, прикордонників. Да? Ну і купили в мене ту картину, того кобзарика. То потім вони мені розказували, що коли Ющенко приїхав, вони там на трибуні він був, там йому подарували. І каже, як він приклав того кобзарика до грудей, так і поїхав, не відірваючи руки. Так йому сподобалося. І мені це сподобалося, я почав шукати цих кобзарів. І чогось я в магазині не купував їх, а хотів старинні які вже десь були, люди, які вже тримали їх у руках. От. У мене є сама стара книжка, це 39-й рік. А так всі 60-й, 61-й, в общем, щось я нових не хотів, а от іменно старих. А зараз вже, якщо замовляють, то хочуть, щоб нова була книжка, знаєте. Бо там треба міністру подарити чи не. Думаю, навпаки, пахне стариною вже, то а ні.
Цінність в тій книжці є.
Ну, то цінніше, ніж нова. Ні, нову треба. Ну, ні. Зараз в магазинах є.
Книжки. Так.
А що ви над чим зараз працюєте? Знаю, що у вас є особиста майстерня, і ви там проводите свій вільний час, коли є натхнення, щось виготовляєте. В теперішній такий непростий час, чи вдається щось створити? Якщо так, то що це за роботи?
Ну, знову таки, в мене є замовлення на ці книжки Шевченка і є замовлення на гетьманів. Я гетьманів вже багато наробив там. Там їх 14 гетьманів. І, ну, вони такі невеличкі я роблю. І в одній рамі такі, знаєте, шкірою там обтягуються, все оформляється дуже гарно. Гетьмани і кобзарі. А коли вже то трошки надоїдає, то я роблю живопис. Я ще живописом займаюся. Ну, так.
Чи є у вас зараз якісь такі творчі мрії, можливо, якісь задумки, які хотіли б потім реалізувати?
Ні, наперед я нічого не задумую, знаєте. А так, сидиш, ну, я ніколи не сиджу просто, а щось роблю. Але тут якась ідея появилася, і я то все кидаю і малюю картину. А потім вже ту картину, коли намалював, і десь щось там мені сподобалося в тій картині, я ще доробляю і роблю емалі.
Ми вам дякуємо, пане Іване, за цікаву змістовну розмову. Бажаємо вам довгих років життя, натхнення на творчість, нових робіт. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.